Приготувати веганський кешю майонез взагалі дуже легко. Ми беремо будь-яку довільну кількість цих горішків, заливаємо водою кімнатної температури на 3-4 години. Я завжди заливаю на ніч. Пересипаємо у чашу блендера, солимо, додаємо лимонний сік, олію, можна ще додати гірчицю, але в даному випадку я не буду додавати. І опціонно додаємо трошки водички потроху і починаємо міксувати. Все, наш з вами майонез готовий. М'які горішки кешю дуже легко подрібнюються, дуже легко утворюються у таку прям сиркову масу. Ось так ось легко готується кешю майонез. До речі, його можна використовувати не тільки як майонез, його можна підсолоджувати і робити з нього крем для тортів. Можна також робити його більш плотнішим, і він буде як такий сирок-творожок, намазка якась. Варіантів дуже багато.